Для водіїв збільшать штрафи. В Верховну Раду внесли законопроект, який змінює розмір штрафів за перевищення швидкості. Тепер буде там не умовні там 200-300 гривень, а буде там більше, і 300-400, і буде бальна система, яку повертають вже, я не знаю, в 10-й раз її то повертають, то відміняють, яка буде передбачати можливість позбавлення водійських прав. Обґрунтовується це тим, що підвищилась кількість ДТП на дорогах. Ну, типу, вона підвищилась тільки через швидкість. От тут от я не дуже згоден, але ну маємо, що маємо. Плюс вони хочуть прибрати з 20 до 10 кілометрів дозволеного порушення швидкості, яке встановлено відповідними знаками або у місті. Далі, хочуть більше конкретно прописати правила для водіння самокатів, електросамокатів. Ну, з цим дійсно треба щось робити, тому що ну, немає чіткого розуміння, чи учасники вони дорожнього руху як водії, чи вони як пішоходи. З огляду на те, є певні колізійні питання, і їх важко притягати до відповідальності, якщо вони, ну, ці от дурні в'їхали в твій автомобіль, і потім що з нього взяти. Тому що, окрім його понівеченого самоката та розбитого обличчя нічого немає, а водій буде нести відповідальність, бо він несе відповідальність в будь-якому випадку за нанесення шкоди своїм об'єктам підвищеної небезпеки. Тож це повинні врегулювати, але бити їх так і не дозволять. Також вводиться великий штраф за дрифт, там 17 тисяч гривень. Тобто, якщо от поціновувачі дрифту в місті, їх можна буде притягати до відповідальності. Також вводиться штраф за порушення звукового режиму, от порушення підвищення звуку, це транспортні засоби з гучними вихлопними системами. Там і 34 тисячі гривень, і вилучення водійського посвідчення і так далі. З цим також треба було щось робити, але тут будуть певні проблеми з фіксацією цього правопорушення. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, не забувайте.